Мене звати Сергій Химач, я депутат Бориспільської міської ради, фракція «Голос». Хочу звернутися до громадян. Мій колега, депутат Заєць, зареєстрував проект рішення, яким хоче припинити діяльність депутатів від партії ОПЗЖ. Я як військовослужбовець і член партії «Голос» хочемо трошки цей проект рішення доповнити. Не тільки депутатами ОПЗЖ, а й депутатами-регіоналами, які були в партії регіонів і які зараз змінили партію і обіймають депутатські мандати в інших партіях. Тому закликаю всіх завтра прийти на сесію і подивитися, як депутати будуть голосувати проти регіоналів, які отримували <clears throat> ордена від втікача президента, а зараз обіймають посади депутатів. Це буде маркерне питання, на мою думку. І громадськість побачить, чи дійсно ми хочемо перемоги і хочемо докорінних змін, побачить, хто як з депутатів проголосує за це рішення. Чи це знову буде вибірковість якась, чи це буде справедливе, правильне рішення, хто був причетний до партії регіонів, той не повинен бути при владі і не повинен бути міським депутатом.